Електронні декларації – екзамен на чесність. Микита Рабан, депутат Луцької міської ради від «Укропу», адвокат. Задекларував чотири земельні ділянки у Луцьку, дві ділянки у селі Богушівка, дві квартири, дачний будинок у Луцьку, незавершений будинок у селі Богушівка, мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень річного доходу.
Всі земельні ділянки, окрім однієї, були придбані від фізичних осіб.
А вартість однієї з ділянок півтори тисячі гривень. Що це за ціна така? За землю.
Це, це ціна, по якій домовилися в свій час із е, покупцем, тому що це фізична особа, вона має право встановлювати вартість земельної ділянки, за яку вона готова продати. І хотів би, щоб ви побачили, я думаю, що це земельна ділянка, яка е, пів сотки, одна сотка, тобто це земельні ділянки фактично, де ну, гараж можна розташувати і все.
Донедавна ви разом з Ігорем Поліщуком займалися адвокатською діяльністю, «Аспект права», так, підприємство займалося. За минулий рік він заробив двісті з чимось тисяч, ви більше мільйона, ви більш успішний адвокат, більш затребуваний.
Справа в тім, що дійсно ми були співзасновниками ТОВ «Аспект права» донедавна, тепер єдиним засновником є я, але я заробив ці кошти як фізична особа-підприємець, не як адвокат, не як директор ТОВ «Аспект права», а як фізична особа-підприємець.
Електронні декларації – екзамен на чесність.